Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час нальоту безпілотників на Москву також стало відомо наступне. Зе Се У б'ють по Москві пусковими установками, які вони захопили в Курську та знайшли на таємних складах Кучми. Станом на зараз план ковьор досі у всіх аеродромах Москви. Одразу після обстрілу Києва вранці двадцять шостого травня. За даними телеграм-каналів, п'ятеро невідомих озброєних людей підірвали опори Новоарбатський міст. Опора пішла під воду, спалахнула пожежа, рух паралізовано. Окрім того, що Ер Де Ка кошмарять Москву, підключився і партизанський рух облави. Під час вибуху на мосту загинули росгвардійці з блокпостах. В Москву вводять війська, втім не тільки Де Ер Ге. Після потужного розгрому колони бурятів під Покровськом, яких здали внутрішні кроти. Понад чотириста якутів, бурятів та таджиків влаштували бунт в тилових частинах та розстріляли полковника Еф Ес Бе. Колони танків з Підмосков'я доєднались визвольного руху Ер Де Ка. Один із танків, який стоїть на охороні, здійснив два постріли по Кремлю, екіпаж ліквідований. Саме тому сьогодні цілий ранок в Росії стрілянина, яку видають за антитерористичні навчання. Пишуть, що нібито танки стріляли навіть по урядових об'єктах Москви. На ближньому блокпості вступили в бій, бурятів ледве вдалося втихомирити. Як наслідок, коротка сутичка, понад двадцять п'ять загиблих спецназовців та ФСБшників. Загиблі буряти та велика кількість поранених, танки розстрілювали Росгвардії. В упор понад дванадцять Т сімдесят два підбиті з гранатометів. Бунти наростають, втім телеграм-канал Генерал С В Р пише, що за цим стоїть Патрушев, який все більше та все частіше розхитує внутрішню лодку. Йому потрібні переговори, а щоб переконати всіх на ці переговори піти, повинна бути передумова. А телеграм-канали зібрали всю аналітику з мереж щодо цього. Світ втомився від війни, С Ш А втрачають мільярди на підтримку оборони, Європа на енергоносії, Китай на глобальну нестабільність. Але причина всього цього одна – особиста воля Володимира Путіна утримувати конфлікт у живому стані. Саме тому все частіше на Заході і в Пекіні обговорюється гібридна стратегія усунення Путіна від влади через внутрішній чорний хід Кремля. І ключова фігура в цьому плані Микола Патрушев. Патрушев – тіньова влада Кремля. Микола Патрушев – колишній голова Еф Ес Бе, а нині секретар Ради безпеки Ер Еф, людина з колосальним впливом на силові структури, доступом до генералів, внутрішніх ресурсів і компромату. На відміну від Путіна, він не на виду, але саме йому довіряють у середовищі тих, хто контролює зброю, документи і архіви. Патрушев давно відомий як архітектор безпекової вертикалі Росії, а зараз ймовірний кандидат на контрольовану заміну Путіну, якщо ситуація стане критичною. Китай і С Ш А – рідкісний збіг інтересів, хоча Китай і С Ш А – стратегічні суперники. У питанні війни в Україні їхні інтереси тимчасово збігаються. Вашингтон хоче зупинити фінансування конфлікту, зберігши світовий порядок. Пекін хоче стабільного партнера на північному кордоні та уникнути розвалу Ер Еф. Для обох країн Путін – головна перешкода, якщо його неможливо зупинити зовні, це має зробити хтось із середини. Сценарій – тихий арешт або ізоляція, суть плану не фізичне усунення, а перехоплення влади зсередини. Патрушев отримає підтримку частини генералітету, Путіна оголошують недієздатним, ізольованим з міркувань безпеки або Навіть тимчасово недоступним. Починається перехідна фаза з обіцянкою переговорів, припинення вогню, стабілізації. Такий сценарій вже обговорюється в кулуарах, і неформальні сигнали між Пекіном, Вашингтоном і Москвою вже циркулюють. Навіщо це Патрушеву? Бо він прагматик, він не вірить у перемогу, він розуміє, що продовження війни призведе до колапсу державності, економіки, внутрішнього бунту. У ролі в лапках рятівника держави Патрушев може отримати владу, лояльність армії, умовний імунітет від Заходу і головне контроль над ситуацією без хаосу та революції. Чому це реально? Бо армія втрачає довіру до Путіна, бо навіть у Росії визріває розуміння: війна тупик. Бо саме зараз Путін найбільш вразливий, ізольований, непередбачуваний і ослаблений. Патрушев за підтримки Сі Цзіньпіна та мовчазного схвалення Заходу може стати тією фігурою, яка зупинить Путіна не для демократії, а для порятунку системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.